Усім привіт! Мене звати Артем, я голова благодійного фонду УМАС, але сьогодні я в худі The Eneida Foundation, оскільки разом з цією командою ми реалізували дуже багато благодійних проєктів в допомозі внутрішніх переселенців, а також діткам на всій території України. І окрема подяка фонду за підтримку благодійної вечері «Разом», де ми об'єднали не тільки наших колег-благодійників, а й залучили бізнес до важливих проєктів допомоги дітям. З перших днів війни основною місією нашого фонду є підтримка цивільного населення, підтримка дітей, оскільки нам було дуже важливо допомогти людям витримати перший удар і допомогти їм речами першої необхідності, продуктами, гігієною та ще багатьма речами, для того, щоб коли люди з'явилися в якомусь місці вперше, вони отримали підтримку і розуміння того, що в їхній біді вони не самотні і є люди, організації, які підставлять їм плече і нададуть необхідну допомогу. З дві тисячі двадцять третього року ми перейшли до регіональної роботи і почали підтримувати тільки те населення в тих місцях, де інші фонди не працюють. Саме в таких проєктах ми знайшли надійного партнера в благодійності The Eneida Foundation, які більше двох років допомагали нам в допомозі внутрішніх, внутрішнім переселенцям, продуктами харчування, а також підтримки дітей. І за ці роки ми разом допомогли більше, ніж дев'ять тисяч сімей, які знаходяться вкрай тяжких і складних умовах. Це багаторічне партнерство дало можливість не тільки допомогти великій кількості людей, а й ще залучити багатьох партнерів на внутрішньому ринку до інших проєктів в допомозі дітям, навчальним центрам, центрам розвитку, притулків для тварин і загалом дало можливість масштабувати самі проекти не тільки в тих місцях, де ми працюємо, а й допомагати іншим фондам, які працюють в мережі The Eneida Foundation. Ми долучалися до спільної реалізації проєктів допомоги дітям в Одесі, Кривому Розі, Запоріжжі, Миколаєві, а також інші фонди допомагали нам з деякими внутрішніми питаннями, що дозволило знайти нових друзів і партнерів у благодійності. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року ми спільно реалізували проєкт «Магія добра», в якому взяло участь близько шести тисяч дітей з усієї України. І Фонди партнери The Eneida Foundation показали, що вся система працює як один живий організм і спільно може реалізовувати великі масштабні проекти. А це, в свою чергу, дозволило нам долучити нових партнерів в допомозі дітям. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року силами нашого фонду було організовано декілька медійних акцій з однією метою – допомогти нашим фондам знайти нових партнерів у благодійності. Це були благодійні аукціони, в якому взяли участь як український бізнес, так і українські зірки, медійні особи, які були не просто присутні на заходи і взяли участь в благодійних проєктах, а ще й ознайомилися з масштабами наших фондів і стали новими партнерами для інших фондів. На даний час ми плануємо проведення великого дитячого фестивалю до Дня захисту дітей. І ці медійні акції показали одне: один великий партнер готовий підтримати дітей, які будуть брати участь у фестивалі на всіх локаціях, що їх прийматиме. А це двадцять шість міст з п'ятнадцяти фондів, які беруть участь у проєкті. Метою фестивалю є не тільки подарувати яскраві емоції для дітей, які їх так потребують, оскільки в страшний час війни все менше часу їм залишається на прості притаманні дитинству речі. Це ігри на свіжому повітрі, колективні ігри з однолітками, будь-які свята, які дуже обмежені у воєнний час. Основною метою фестивалю є залучення коштів і донорів до проекту з оздоровлення та реабілітації тих дітей, які постраждали від війни. І оскільки ця категорія дуже широка, то в нашій філософії є дати вибір фондам, які приймають фестиваль, вирішити, які саме це будуть діти. Оскільки ця кількість не така вже й велика, то відповідно кожен фонд може надати перелік дітей, які за їхнім баченням потребують участі в такому проєкті. Сам фестиваль дуже важливо провести в дуже великому масштабі, оскільки це покаже спроможність спільноти фондів The Eneida Foundation до реалізації ще більш масштабних проєктів, що дозволить знайти нових донорів благодійності як на внутрішньому ринку, так і донорам за кордону, які надаватимуть підтримку в проєктах реабілітації та масштабування локальних проєктів. Але найголовніше, що Партнери The Eneida Foundation вже давно працюють як один злагоджений механізм, і зараз ми дуже потребуємо вашої підтримки, оскільки тільки разом ми можемо досягти успіху і масштабувати наші проекти. Фестиваль, він відобразить не тільки роботу нашої великої команди, а й ще через медіа покаже нагальну необхідність в проєктах допомоги, психологічної підтримки, реабілітації дітей, яких в Україні дуже багато, і покаже, що є велика команда фондів-партнерів The Eneida Foundation, які можуть локально реалізовувати подібні проекти, оскільки я вірю в те, що команда The Eneida Foundation підтримає такий проект і зможе показати його не тільки внутрішньому ринку, а й на ринку Європи. Я дуже вдячний вам, кожному із членів команди The Eneida Foundation, окремо пану Олегу, пані Марині за титанічну підтримку і щоденне, як вам скажемо, вже спілкування, яке переросло не тільки в роботу, а й в дружбу. І я вірю, відчуваю, що ми вже є однією великою сім'єю, яка точно разом все подолає.